Сьогодні у нас три події тисячного року до нашої ери. І дві з них дуже цікаві в тому плані, що вони біблійного характеру. Я вперше помічаю, щоб у всесвітній історії згадувалися персонажі біблійних персонажів. Отже, перша історія у нас 1000 років до нашої ери – це історія Соломона, царя Ізраїльського. За царя Соломона Ізраїльське царство досягло своєї найвищої могутності. У єврейських та арабських переказах сам цар Соломон, Сулейман по-іншому, залишився як надзвичайно мудра людина, володар не тільки людей, але й тварин, автор біблійних пісні пісень, книги притч та Еклесіаста. Історичний Соломон боровся за централізацію держави, за шанування єдиного Бога, зміцнив Єрусалим і побудував царський палац і храм. Успішно проводив воєнні операції в Сирії і на Аравійському півострові, підкорив собі важливі торговельні шляхи. Блискуче царювання Соломона залишалося в пам'яті єврейського народу після всіх наступних розподілів держави, Вавилонського полону, римських завоювань і розсіювання.
А лучше бабулі буде.
Ось таким був видатний цар Соломон 1000 років до нашої ери.
На кепку, на кепку, кепку.
Далі.
Я на кепку ему пошел.
Іудаїзм. Іудаїзм – перша з монотеїстичних релігій, тобто така, що визнає єдиного і неповторного Бога, і що вважає усе у світі його утвором.
Пошел кепку. Я тебе ударила большую.
Цим вона відрізняється від язичницьких вірувань, які обожнювали сонце, планети, явища природи та інше. Важливий етап у розвитку іудаїзму наступив за царювання Давида і Соломона. Давид – це батько Соломона.
Коли шанування Яхве було, Яхве – це ім'я Бога, Яхве було централізоване і зроблене державним культом. Після поділу держави на Ізраїльське і Іудейське царства при спадкоємці Соломонова Ієровоамі прихильники іудаїзму пережили чимало ударів, тому що і в Іудеї, і в Ізраїлі царі підтримували різні язичські культи, в основному під впливом своїх дружин-язичниць.
Ще Деньги, на.
Дружини-язичниці.
На деньги.
<clears throat> Проти шанування язичських лжебогів різко виступали пророки, особливо полум'яним викривачем язичества був пророк Ілля.
И молоко. А
Так, один із самих відомих пророків у Біблії.
одну денежку.
І остання подія, яка зафіксована була 1000 років до нашої ери, це етруски.
Одну точнее две. А две денежки, две денежки.
Етруски вважали себе вихідцями з Малої Азії, нащадками троянців.
О, да.
Їхня розвинута цивілізація, культура, інженерне мистецтво значно вплинули на Рим, де першими царями був етруський рід Тарквініїв.
Bye-bye, да, bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Три головних божества етрусків також мали чимало спільного з головними богами римлян і греків.
Чтоб мало было.
Ось такі були події тисячі років до нашої ери. Якщо сподобалось і дізнався щось нове, став лайк, підписуйся на канал. До нових зустрічей!